Дівки, оце сьогодні рецепт для вас. Оце я своєму діду буду робити, щоб з пол шестого на 12 було. Вашому теж згодиться, і не тільки діду. Значить так, дійсно, хочу, щоб отакий хоча був. Ні, це хай сусідки буде. О, отакий. Ха-ха. Оце слухайте мене, я вже стара, як світ, я знаю все. Значить так, дивіться, беремо мочу дівственну жаби, це дуже важно. Обязательно в тій каструлі, якій варите борщ. Берете свою мочу. Ах, густенька. Берете дівственну муку. Це дуже важно, важно, щоб дівственна. Того, що, ну, судя по харі, оця, мабуть. А всю ленту кидайте, якась дає там дівственна. І для вкусу, щоб жерло, беремо яєчко. Яєчко з-під курочки, отаке яєчко. Розбиваємо. Та й шкаралупки для хрусту сойдуть. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Беремо лобкову волосину свою. Де, щас. О, ось, що, бачите? І кидаємо туди. Хай жере. О, як хорошо. Наварили.